Так, що, ще?
Я свого залишу, я тут рішу.
Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять третє квітня двадцять п'ятого року.
Добре, на комісії земельній. Давай пізніше.
Ми проводимо засідання земельної комісії з питань агропромислового виробництва, екології та раціонального використання земель. Прошу всіх згуртуватися і приступити до роботи. Е, у нас присутній,
Начальник відділу регулювання земельних відносин.
да, і ми просимо його допомогу. Будь ласка.
Е, дякую. Е, значить, е, земельні питання пропонується розглянути пакетно. Е, в першому е, блоці питань, це питання з першого по чотирнадцяте, е, роз- розглядаються звернення громадян Балабей, Березюк, Заріцької, Зволінської, Капуціної, Кулеші, Лабенко, Василівського, Огородника, Петренко, Шевчук, Штепурі, Штепури щодо е, затвердження проєктів відведення земельних ділянок е, з проханням передати їх користування на умовах оренди для городництва. Це земельні ділянки, які розташовані за межами села Васильківці, в селі Розкопане по вулиці Сонячна, в селі Липківка, за межами села Білашки, в місті Погребище по вулиці Лесі Українки, в місті Погребище по вулиці Кармелюка та за межами села Васильківці.
Дякую, Микола Миколаївич. Так, хто за дану пропозицію? Хто за? Проти, утрималися, приймається одноголосно. Продовжуємо.
В наступному пакеті питань пропонується розглянути звернення громадян Бурлаки, Гуменюк, Кравець, Ставнійчук і Хоменка щодо затвердження проєктів відведення земельних ділянок з приватної власності, це Бурлака, Гуменюк і Кравець. Це земельні ділянки, які розташовані в місті Погребище по вулиці Тракторній, двадцять дев'ять та Тракторна, двадцять п'ять. Прохання затвердити проекти відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення із для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва обслуговування будівель торгівлі. А також звернення громадянки Ставнійчук з проханням затвердити проект відведення по зміні цільового призначення земельної ділянки із для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення на будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд відповідно до цільового призначення об'єкта нерухомого майна, який розташований на цій земельній ділянці. Також звернення Хоменка з проханням е, затвердити проект е, землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка розташована в місті Погребище по вулиці Богдана Хмельницького, сто вісім, зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови.
Хто за дане питання, хто за те, щоб затвердити? Приймається одноголосно, продовжуємо.
Е, В наступному пакеті питань пропонується розглянути звернення громадянки Климчук з проханням затвердити е, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка розташована в місті Погребище по вулиці Київська, шістдесят, е, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що перебуває у її приватній власності. Це земельна ділянка під господарськими будівлями та дворами, і передати її в користування на умовах оренди. Також звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Так молоко» з проханням затвердити проекти відведення земельних ділянок, які розташовані в селі Борщагівка по вулиці Іскри і Кочубея, двадцять дев'ять, по вулиці Іскри Кочубея, двадцять дев'ять А, по вулиці Іскри і Кочубея, двадцять дев'ять А. двадцять, да, під одною адресою. Е, з проханням затвердити ці проекти відведення і передати їх користування на умовах оренди, оскільки на цих земельних ділянках розташовані об'єкти нерухомого майна, що перебувають у їхній власності. Також звернення до П К «Заря Поділля» з проханням затвердити проекти відведення земельних ділянок, які розташовані за межами села Кур'янці та селі Юнашки, це під скважинами, які перебувають у їхньому користуванні, і передати ці ділянки на умовах оренди.
Хто за дану пропозицію?
Петро Петрович, а,
Затверджуємо. Хто за, всі проти? Ой, всі за.
а чого не перейменовують вулиці? Чого не перейменовують вулицю? Іскри Кочубея.
Е,
А що, хіба що вони перейменували і потім вони ще вка- вка- лишилися в реєстрі.
да, получається в чому, що в них витяги на право власності на нерухоме майно лише стара адреса Іскри і Кочубея. І, відповідно, проект ми маємо затвердити з такою адресою. Далі вони будуть перереєстровувати вже право власності, вірніше звернуться до реєстратора речових прав і перереєструють вже, і будуть присвоєна нова адреса.
Вже на нову адресу буде реєструвати.
Але ми відталкуємося від витягів з реєстру речових прав на нерухоме майно.
Там це правильно проводили, перейменували, то це правильно, так?
Так.
Продовжуємо.
Рухаємось далі. Наступний блок питань включає в себе звернення релігійної громади парафії святого Дмитрія Солунського, села Черемошне, Погребищенського району, Вінницько-Тульчинської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України з проханням затвердити проект відведення земельної ділянки, яка розташована в селі Черемошне по вулиці Хоменка, одинадцять А. Е, і передати цю земельну ділянку їм у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Аналогічно звернення релігійної організації «Релігійна громада церкви євангелійських християн-баптистів» села Булаї з проханням затвердити проект відведення та передати в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій земельну ділянку, яка розташована в селі Булаї, вулиці Шкільна, двадцять два. Також питання затвердження технічних документацій із нормативно-грошової оцінки земельних ділянок водного фонду. Це земельна ділянка, яка розташована за межами села Круподеревці площею два і шість гектара, е, яка планується для продажу права оренди шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону, а також земельна ділянка площею три з половиною гектари, яка розташована за межами села Мирося е, та перебуває в користуванні на умовах оренди громадянина Мельничука Івана Митрофановича для рибогосподарських потреб. І звернення е, громадянина Владова з проханням затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки земель промисловості, транспорту, е, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Це земельна ділянка під цегельним заводом, який розташований за межами села Старостинці по вулиці Молодіжна, сорок два.
Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, прошу голосувати. Всі за. Працюємо.
Е, наступний е, пакет питань включає в себе звернення громадян Білик, Бойко, Бондар, Вербіцької, Волинця, е, Глуханюк, Гончарук, Гринчук, Гуменюк, е, Добрянський, Добрянської, Добрянського, Довганенко, Заїки, Кириченко, е, Коваль, Коски, Козлової, е, Корж, е, Кулик, Лабенко, Лучук, Малик, Мельничук, Могилевич, е, Мосійчук, Новик, Оранському, Оранського, Пасічник, Пелишок, Переклада, Пересенчук, Поліш, Поліщук, Потьомко, Проценко, Рейшахрій, Синюченко, Слюсар, Танасієнко, Хмілян, е, з прохання і Янковецької з проханням затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж присадибних земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх у приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Це земельні ділянки, які розташовані в селі Булаї, Бабинці, Адамівка, Травневе, Ординці, Смаржинці, е, Саражинці, Ліщинці, місто Погребище, село Гопчиця, е, село Скибинці, е, село Бурківці, е, село Шилівка, щоб не повторюватися, село Станилівка, Черемошне, Сопин, Довгалівка, Морозівка. А також звернення громадян, е, громадян, е, значить, Мельничук, це про передачу із постійного користування у приватну власність земельної ділянки площею сімдесят п'ять соток, яка розташована за межами села Степанки і використовується нею для ведення особистого селянського господарства на підставі державного акта на право постійного користування землею. Це колишня соцсфера, в неї є державний акт, вона просить передати з постійного користування у приватну власність. І звернення громадян Карчевського і Комаревцева з проханням затвердити, з проханням реалізації права вимоги на відведення земельної частки паю в натурі на місцевості, які вони оформили у спадщину.
Будь ласка, голосуємо.
Е, Наступний пакет питань включає в себе е, звернення громадян про надання дозволу на розробку проєктів із землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою подальшої передачі користування на умовах оренди для городництва. Це земельні ділянки, які розташовані за межами села Підлоси, але фактично це е, територія міста Погребища, де масив Богуна е, використовується для городництва, а також в селі Круподеринці по вулиці Гута, місто Погребище, вулиця Кам'янка, село Спичинці, вулиця Центральна. Е, звертаються громадяни Адаменко, Вергелес, Карчевська, Костюк, Мороз, Ратушнюк, Северин, Синюченко, Шатковська і Шатковський з проханням надати дозвіл на розробку проєктів відведення цих земельних ділянок.
Хто за даний пакет, прошу проголосувати. За. Приймається. Працюємо далі.
Е, е, Наступне питання е, це про включення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності до переліку земельних ділянок, право оренди на які е, може бути реалізовано на земельних торгах у формі аукціону. Це земельна ділянка площі дев'ять і вісім гектара, яка розташована за межами села Веселівка. Звертається Михальченко Микола Іванович з проханням е, включити її до переліку ділянок, які е, підлягають продажу шляхом проведення аукціону. Однак ця земельна ділянка, цільове призначення її для ведення фермерського господарства, для того, щоб сформувати її і змінити цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, з подальшим проведенням аукціону нам необхідно розробити проект землеустрою по зміні цільового призначення. Тому виставляється питання по про розробку проекту відведення. В подальшому буде затверджуватися проект відведення і прийматися рішення щодо проведення земельних торгів.
Прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно.
Наступне питання. Звертається обслуговуючий кооператив «Картина» села Малин з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки під скважиною, яка розташовується в селі Малин.
Будь ласка, голосувати.
Чуєте, а по дев'яностому питанню? А, ну там аналогічне питання, коли буде розглядатися по скважинці? Не, не казав голова?
На наступній сесії. На наступній сесії.
На наступній сесії.
Да. Там треба клопотання передати. Е, так, дев'яносто друге питання. Значить, звертається споживче товариство «Плисківське» з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки, яка розташована під їхнім об'єктом нерухомого майна, який перебуває у їхній власності. Це земельна ділянка в селі Андрушівці по вулиці Робітнича, будинок десять А.
Прошу голосувати. Одноголосно.
Е, наступне питання. Звертається товариство з обмеженою відповідальністю Свидівецька енергогенеруюча компанія з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельних ділянок, які розташовані за межами села Свидівці. Це загальна кількість двадцять дев'ять земельних ділянок загальною площею вісімнадцять і шість десятих гектара з метою будівництва вітрової електростанції загальною потужністю сто мегаватт.
Прошу голосувати.
А в мене є питання, Миколаївич. А от ви кажете, що там на сьогоднішній день е, є незареєстрована посадка, так? Це вони що, мають її корчувати, чи це вони в межах тої посадки?
Ні, ні, там не там проектна посадка, проектна лісосмуга.
Чи?
Тобто при паюванні, що що?
Ну вона заліснена чи не заліснена? Заліснена зараз чи?
Ні, не заліснена. Вона на сьогоднішній день використовується взагалі як запчастина.
І ми її не передавали лісничеству?
Ні. Ні. Вона колись проєктувалася, але вона фактично.
Може, хтось бачив березові посадки. В Васильківцях я бачив. Це ужас. Практично була посадка тридцять років назад, двадцять, а зараз берези попадали і практично лісополоси цієї практично немає.
А зараз таке з ясинової.
Вона гниє вся.
І ясени падають.
Берези, да, тихенько загнивають.
Да, і вони вже видно, значить, мабуть, їх біологічний вік вже підійшов, десь там їм по цих, мабуть, років скільки, ну, до вісімдесяти.
Петро Миколаївич, але переході, от Держлісгосп і наш райагроліс, хоча він вже давно не наш, вони правоустановчі документи виготовляють, тому що
Ні. Е, Значить, е, дивіться, тоді коли це раніше е, ці е, посадки, вони всі були колективної власності, вони всі були колгоспні ці посадки. При ліквідації К С П е, в двотисячному році було прийнято рішення обласної е, е, ради і обласної державної адміністрації про передачу цих полезахисних лісосмуг під охорону та зберігання Вінницькому обласному комунальному підприємству «Віноблагроліс».
ну, да, до ними власність.
Тобто, фактично, вони повинні здійснювати догляд е, за цими посадками і охорону цих посадок. Якщо там, е, допустимо, та як каже Васильович, що на сьогоднішній день вже дерев немає, вони ж повинні їх і підсаджувати.
Кущі там в основному буряни.
Ну, і, і мало того, вони в них є навіть в деяких матеріалах лісогосподарського устрою. Коли вони розробляли матеріали лісогосподарського устрою, в їхніх матеріалах ці посадки є, тому що я бачив матеріали нашого комунального підприємства, і в них ці посадки є. М, На сьогоднішній день така ситуація.
Зрозуміло.
Добре. Хто за далі?
Е, Наступне питання.
Березова, кленова, в малинках коло садка, така сама картина, вона вже все.
Там вона де... Вони в основному, мабуть, всі разом садили ці посадки.
Попадали дерева на що. Ну, десь так, п'ятдесят, десь п'ятдесяті роки,
Да.
Ці сухі берези ніхто не забере з людей на дрова, всі це ж.
оце
Да, бо зразу ж, да.
Та ви дивіться, сьогодні, сьогодні що в лісі робиться в Рожі, хто берези бере? Вони просто скидають їх в руку. Може би сказали, хтось би розібрав. Не гниють там.
Береза і сосна, вони коптять, як гора, і ніхто не хоче.
Да. Ну от і все, вони просто гниють на кучі.
березовий дьоготь, з, береги, з берези добувають дьоготь, да. Через що, значить, що вони коптять і там запах. Хоча росіяни ж палять березу.
Ой, на що вони нам здалися?
Прямоходи.
Та й там чадяться, да?
Хай там чадіють там вони.
Е, Так, наступне питання.
Так, йдемо далі.
Звертається до нас учасник бойових дій Поліщук з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки два гектари, яка розташована за межами села Очеретине, з метою передачі у приватну власність для ведення особистого селянського господарства. Оскільки згідно е, пункту двадцять сім Перехідних положень Земельного кодексу України органам місцевого самоврядування заборонено приймати будь-які рішення щодо передачі у приватну власність земельних ділянок у період дії військового стану, тому підготовлено відповідний проект рішення про відмову в наданні дозволу громадянину Поліщуку у е, розробці проекту відведення цієї земельної ділянки.
Хто за те, щоб відмовити? Однозначно.
Е, наступне питання. Е, звертається громадянин Апічук з проханням надати в оренду земельну ділянку, яка розташована в місті Погребище, вулиця Богдана, для городництва. Площа дванадцять соток.
Прошу голосувати.
А ви дев'яносто п'яте пропустили.
Так.
А, я вибачаюся, да, вибачаюся, я проскочив, да.
Я теж дивлюся, я думаю, це це саме. Кладовище пропустити.
Да, да, да. Значить, питання проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яка розташована під кладовищем в, в селі Морозів.
Прошу голосувати.
Інвентаризуємо земельну ділянку, реєструємо кадастр.
Одноголосно.
Е, наступне питання, значить, звертається громадянин Ковальчук з проханням надати в користування на умовах оренди земельну ділянку, яка розташована в місті Погребище по вулиці Богдана Хмельницького, сто вісім Б, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. На цій земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, що перебуває у його власності.
Прошу проголосувати. Хто за, проти? Одноголосно прийнято.
Е, наступне питання – це звернення ТОВ П К «Зоря Поділля» з проханням внести зміни до договору оренди земельної ділянки, яка розташована в місті Погребище по вулиці Київська. Е, це земельна ділянка під, як вони там називаються, під їхніми цим кагатами, там, чи як вони називаються, чи під, да, під відстійниками, не забудована.
Грати поле.
З проханням продовжити дію договору оренди на сім років з встановленою орендною платою три відсотки нормативної грошової оцінки.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно приймається.
Наступне питання. Звертається громадянин Бенеда Іван Леонідович з проханням надати згоду на передачу в суборенду земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальній власності загальною площею тридцять сім гектарів, які розташовані за межами села Смаржівці. Ці земельні ділянки використовуються ним на умовах оренди для ведення фермерського господарства. Він звертається з проханням, щоб передати, щоб ми надали згоду на передачу їх користування, так само в суборенду фермерському господарству Марію А П, в якому він є засновником.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно прийнято.
Е, Наступне питання — звернення громадянина Шевчуна з проханням внести зміни до договору оренди е, земельної ділянки, яка розташована в селі Горчиця по вулиці Веселівка, шістнадцять. Ця земельна ділянка використовується ним для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Договір оренди добігає свого завершення, тому він звертається з проханням продовжити термін його дії.
Хто за те, щоб продовжити термін дії? Одноголосно.
Е, Наступне питання — звернення фермерського господарства Савлука Антона Володимировича з проханням виставити на аукціон право оренди земельної ділянки площею один гектар, яка розташована за межами села Павлівка. Це земельна ділянка сільськогосподарського призначення, землі під господарськими будівлями та дворами, не сільськогосподарські угіддя. Оскільки він є ну, суміжним землекористувачем і має намір, має бажання оформити цю право користування цією земельною ділянкою шляхом проведення аукціону.
Прошу проголосувати. Хто за те? Приймається одноголосно. Питання наші сьогодні вичерпані. Всім дякую за роботу.